Приїхали на дегустацію Чизай. Наша група, наш автобус. Заходимо всередину. Не знаю, можна там зйомку вести чи ні, зараз скажуть. Поки тримаю.
двісті сорок п'ять і сто шістдесят. Я сьогодні, я сьогодні на халявку за сто шістдесят. А ти в чому вино? Ти любиш вино? О, капа двісті тридцять. Але ти попробуєш то?
Кстати, есть коньяк і можна.
Сказать, есть коньяк.
Да, Закарпаття, да. Да, я буду. Ну що, а що робити? Ну що, нормальна ціна. Да. Надо буде взяти. А то теж коньяк.
А ти п'ять.
Ага. Ні, то вино, мабуть. Ото біле вино, да. А оце коньяк тільки Закарпаття. Угу.
Ой, отлично.
Ну, двісті гривень, ну, що нормальні ціни, да. Я вино хочу, два, дві Закарпаття. Ну, це потім, я думаю, ми будемо виходити.
Ты еще не, ты еще не продегустировала?
Да, вибрати. Отакий оце набор чудовий. Недорого. Ще ялиночка є з оленем.
Опа. Опа. Зав'язка зараз буде. Не, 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 не доводив до
Можна ку ар-код собі сканувати і замовляти. Я думаю, що вони відсилають по новій почті.
Ні, вона це, ми, ми хотіли з котом, а Вітя не, Вітя не рискнув.
Так, все, йдемо на дегустацію.
Тогда мне три. Ну, пока даю, чтобы не врать.
Щось нам дали якісь. Що це у нас? А, винна карта. Все, що ми будемо дегустувати, можна записувати, скільки балів. На скільки балів ми вирішуємо смачне вино.
Побачимо, я не знаю, я ще тут вперше, я тут ніколи не була. Була на інших дегустаціях, тут вперше. Ще стоїть фоє, така бочка, я не, спочатку не подивилася. Тут, виявляється, гроші треба кидати, щоб приїхати знову. <laughs> Мабуть, для цього.
Така ручка.
Вибір він такий прилічний. Є що вибрати. Зараз скуштуємо, яке воно на смак. У нас в групі тільки половина буде дегустувати, тому що похворіли, себе погано почувають і вирішили просто послухати.
Іди сюди, іди, а ти ходиш десь кругами ходиш.
Території Шато Чизай. Це є вторинне виробництво. Сюди вино приїжджає вже готове у таких великих автоцистернах, які ви можете бачити трошки далі по території. Е, приїжджає воно сюди з первинного виробництва, яке знаходиться в селі Оросієво, е, за двадцять п'ять кілометрів від міста Берегово. Саме туди привозять виноград, там його чавлять, там ось цей сік бродить, а сюди вже вино приїжджає готове. Воно переміщається до виносховища, відпочиває, витримується і розливається по пляшках е, в цеху, що позаду мене. Саме з тих великих ворот, там є лінія розливу, звідти вино вже готове, виїжджає в пляшках, ще навіть трошки гаряче, на полиці магазину. Все, що ви бачите навколо себе до останньої цеглинки, було побудоване з нуля. Тобто до дев'яносто п'ятого року тут не було жодного ні українського, ні угорського, ні радянського винзаводу. Тут було поле та пустирі. На території також ви можете бачити дуже гарне приміщення, виконане в стилі шато. Шато – це таке французьке слово, яке перекладається як замок або маєток, оточений виноградником.
Це наше офісне приміщення, трошки далі, як я вже сказала, цех розливу, лабораторія, складські приміщення, склад взагалі. По, цьо, по цей бік у нас виносховище і вже ж наша гордість, наш музей винороба Чиза, який ми відкрили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чому саме винороба Чиза? Тому що за легендою на цих землях у тринадцятому столітті проживав винороб, якого звали Чиз. Ось цей Чиз був моторним паном. Наша адреса так само Чизай один. Саме цим ми надихалися, коли називали винороб. Отже, після такої гарної легенди я запрошую вас до саме цього музею. Отже, музей, як бачите, у нас невеличкий, але він достатньо інформативний і поділений на чотири основні зали. Перша зала присвячена найважливішій для виноробства речі, а саме, як ви думаєте, що це? Виноград. Так, ви абсолютно праві, це виноград. Без винограду би не було вина. На стінах ви бачите світлини, як виглядають певні сорти зблизька. Закарпаття традиційно край більше білого винограду, але червоний також почувається досить добре через теплий, такий помірний сонячний клімат на Закарпатті. Як би це іронічно, в сьогоднішню прохолодну погоду це не звучало, повірте, сонце. Отже, мушу вас запитати, як вам по гучності, чи мене всім чути? Є, супер, добре. Отже, друга зала присвячена саме історії, точніше не історії, перепрошую, а виноробству. Позаду мене схема, як роблять вино у світі. У великих промислових масштабах технологія, в принципі, всюди майже однакова. Спочатку ягідки відділяють від гілочки. Гілочку ми не використовуємо, тому що вона дає гірчинку, яка в більшості випадків винам не підходить. Ягідка чавиться тендітно, щоб не пошкодити кісточку. Кісточку ми забираємо, тому що вона також може дати гірчинку вину, і з неї ми робимо нашу натуральну косметику. Тому це все сусло почавлене, тобто без гілочки, без кісточки, переміщається в велику цистерну або нейтральну ємність, як її ще називають, де проходить процес ферментації, або ж, простими словами, бродіння. Бродить виноград е, на шкірці, якщо це червоне вино, тому що Як відомо, у винограда є власні дріжджі, живі дріжджі, але у більшості випадків ми додаємо культуру чистих дріжджів, яку замовляємо у Франції. Чому ми це робимо? Тому що ті дріжджі винограду, вони є дикі, і ми не завжди знаємо, як вони себе поведуть. Тому, щоб забезпечити правильне бродіння, ми додаємо культуру е, дріжджів закупну. Вино собі бродить, далі його відділяють від осаду і переміщають у трошки менші цистерни для транспортації. Тобто перші три етапи – це первинне виробництво, що в селі Оросієво, останній четвертий – це вже наша виноробня, де знаходитеся ви. Звідси є два шляхи реалізації вина. Якщо був гарний врожай, було тепло, спекотно навіть влітку, сонячно, то у нас вийшов солодкий виноград. Вино з такого винограду має потенціал до витримки. Е, то... Отже, ця зала присвячена саме історії виноробства. Позаду вас є світлини, як саме виглядала лозоплетіння, виноробство та виноградарство в Закарпатському краї у минулих століттях. Також нас оточують стенди з символікою різних держав, яких навіть уже давно не існує. Це все через те, що Закарпаття за останні століття побувало під багатьма державами, що суттєво збільшило, збагатило точніше нашу історію. Якщо порівнювати гектари виноградників до сухого закону, загальну кількість, то це було чотирнадцять тисяч гектарів виноградників на Закарпатті саме. Після сухого закону, після цього винищення виноградників, ця цифра в рази менша. Це всього-навсього чотири тисячі. Як бачите, контраст великий, і це суттєво повпливало на виноробство на Закарпатті. Але найцікавіше це середина зали, це історичні експонати. Корито, де відділяли ягідку від горілочки раніше, стара дробилка, угорський прес віком сто п'ятдесят років, різного виду бочки також. Десь, можливо, позаду, а я вам буду потрохи розповідати, про що у нас остання четверта зала. У цьому куточку, ліворуч від вас, праворуч від мене, найстаріший експонат музею. А якщо то був дідусь, то був угорський прес, то це вже австрійський прес, якому приблизно триста років. Вигляд історичний ми його не міняли, за винятком того, що додали табличку Чезай, і, до речі, він до сих пір робочий. Позаду вас є світлини, бачу, хтось їх вже роздивлявся. На них показано, як саме виглядала виноробня в часи реконструкції або в часи будування. Раніше ми називалися Айсберг, трошки далі Чезай, і з дві тисячі вісімнадцятого року ми офіційно називаємося Шато Чизай.
На цій стіні позаду мене е, історія наших пляшок. Ви можете спокійно підійти ближче, роздивитися. Е, Раніше робили більше напівсолодкого, тепер робимо більше сухого вина. Можливо, багато кому будуть знайомі полички саме посередині. Е, Полички з винами, з метеликами. Е, Можливо, ось ці полички, монастирська ізба, бича кров. Е, Раніше, в той період саме, вина було е, багато, вин- вино було дійсно по полицях супермаркетів, його було досить легко знайти і воно було достатньо доступно. Знайомі вам ці полиці, можливо, хтось пив таке колись вино? Маришне троянда Карпат. Можливо, вам вино за цією рецептурою було знайоме за назвою Троянда Закарпаття. Відоме вам таке вино, бачу, всі махають, всі е, бачили, знають. Е, Троянда Закарпаття — це було таке легендарне вино, візитівкою нашого краю було. Е, але завод, Дубовищанський винзавод, який її робив, виробляв, е, він після сухого закону закрився і вино вироблятися перестало. Е, Воно випало з продажі на декілька років, а вже ж. Але наша виноробня вирішила відновити рецептуру п'ятдесят дев'ятого року. Висадила на виноградниках сорт трамінер рожевий, з якого робиться троянда. Е, дві тисячі десятий рік. Хороший врожай, достатньо сонячно, солодкий виноград, не менше ніж двадцять чотири відсотки цукру має набрати, щоб любити троянду. Ми його на два роки у французьке дерево, французький дуб, воно витримується. І у дві тисячі дванадцятому році їде до Криму, е, в Ялту, на конкурс «Золотий грифон», де виграє золото. Е, Відтоді кожного року приносить нам певні нагороди, е, і воно має найбільше нагороди в нашому взагалі асортименті. Є такою королевою вин, і ви сьогодні її спробуєте. Я сподіваюся, вона вам сподобається. Е, буду чекати від вас відгуків, які б вони не були. На цьому портреті на нас дивиться, е, чоловік, дідусь нашого власника. Його звати Шоні Олбаум, або якщо закарпатською Шоні Бачі. Ми пройдемося вуличкою.
Оці метелики в мене є.
Ага, я понял, да.
Можна
Метелик. Ти не пам'ятаєш?
Ну, метелики не пив я.
Метелик.
Куди далі?
Нагадую, тільки Закарпатська область і це три основні райони: Берегівський, Мукачівський та Іршавський. І таке буває, це діючі винороби, тому не дивуйтесь таким. Це наш таким дивуючий.
Це який сорт, будь ласка, на панелі?
Тут висаджений маєте на увазі? Це одеський чорний аліберне, український автохтонний сорт. Аліберне.
Йдемо в виноробний цех. Історію Чизай послухали, тепер подивимось, як воно виробляється.
Отже, у мене буде декілька попереджень. По-перше, будьте обережні, тому що ми спускаємося в виносховище, спускаємося по сходам, і також підлога в деяких місцях може бути вологою через робочі процеси, тому дивіться під ноги обов'язково.
Даже виносховище. Угу.
Е, так само ми всіх гостів завжди просимо не стукати по цистернах та бочках з вином. Бо А. Воно любить тишу, Б. Звідти ніхто не відповідає. Зазвичай я запрошую.
Пішли. Ой, як пахне.
Бродіння.
Аромат вина. Бродіння.
Тут він відпочиває. Релаксує. Знімає
Ой, тут побуть і оп'яніть можна.
Штучного типу, тобто влітку тут підтримується температура кліматичною установкою. Температура тут майже завжди дванадцять-чотирнадцять градусів, і саме вона потрібна для зберігання вина. Цистерни, які навколо нас, кожна з них розрахована на сорок вісім з половиною тонн вина. Ті, що позаду мене, в кінці зали, справжні гіганти, кожна з них розрахована на шістдесят три тонни. І загальний об'єм виносховища дорівнює двом мільйонам літрів. Під акомпанементи, але зате ви бачите процес. Прямо на виноробні. Добре, не буду зупинятися, швиденько, щоб вам не заважали звуки. Бочки, які навколо нас, кожна з них розрахована на двісті двадцять літрів. В собі утримує триста пляшок по нуль сімдесят п'ять. Бочки трьох видів, Різного типу деревини. Французький дуб, американський дуб та угорський. Кожен дуб, е, кожен вид деревини по-різному впливає на е, смак, на колір та на аромат вина. Французький, наприклад, дає більше е, прянощів, американський дає більш вершкових тонів, а е, угорський дуб менше фарбує. Е, Ці бочки не є довговічними, тобто для білого червоного вина це три-чотири заливи традиційно. Тому що після четвертого заливу е, воно витягує всю ароматику, всі поживні речовини з деревини і дати після четвертого заливу бочка вину більше нічого не може. Такі бочки відправляються назад на первинне виробництво, де в них вже витримують міцні напої, такі як коньяк або ж винний дистилят е, по типу італійської.
Петі, Петі.